На мою думку, зараз війна знаходиться, як на мене, у третій фазі. Перша згуртованість. Ми всі навалилися і бігали, як ну, бігали по лісам і полям, намагаючись відбити противника. Друга фаза це фаза очікувань. Третя фаза, от зараз це фаза отримання піздюлей. Впереду, попереду у нас, ну, так, будь-яка війна так строїться. Попереду четверта і п'ята фази. Ми знаходимося в затяжній фазі номер три. І тут я точно, ну, можу і хочу сказати мою думку, з вашого дозволу. У нас трудна мобілізація, але в країні людей є. Багато. Ну, багато є. І якщо знайти в себе сили, то можна їх призвати. Але в нас дуже мало озброєння і військової техніки. А Збройні сили України – це таке словосполучення, де першим словом стоїть зброя, а друге сили – то люди. Люди є, але в рівнянні є ще слово зброя. А зброя у нас зарубіжна. І зброю якимось чином нужно а, випросити. От прямо чесно скажемо, випросити. Не купити, не, хоча теж купується, намагаються. А серйозну зброю, ну, Петріот на ринку не купиш у поставщика. Міни можна купити, снаряди, що хочеш. Але Петріот не, не купиш.